Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Понад 4 тисячі українців були евакуйовані на лікування до медичних закладів за кордон. Це результат спільної програми «Медевак» від Міністерства охорони здоров'я і Європейської комісії і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Серед евакуйованих і військові, також є цивільні, що потребували термінового лікування і, треба зазначити, високоспеціалізованого лікування. Для них працює евакуаційний літак з польського міста Жешув. Щотижня він виконує новий рейс. За минулий рік українців прийняли на лікування у 30 країнах світу. Найбільше пацієнтів було у Німеччині, Норвегії і Польщі. А от хто може скористатися медичною евакуацією і як подати заявку на лікування за кордоном, ми розпитаємо у координатора програми «Медевак» від Міністерства охорони здоров'я Армана Качаряна. Доброго ранку.
Доброго ранку, Армане. Скажіть, будь ласка, а хто може отримати висококваліфіковану медичну допомогу за кордоном за програмою медичної евакуації? Як вирішуєте, кому це необхідно?
Доброго ранку. Дякую, перш за все, за запрошення. Ось міністерство було визначено перелік критеріїв, за якими ми скеровуємо громадян на лікування за кордоном, на медичну евакуацію. От цей перелік загалом складається з таких чотирьох груп категорій пацієнтів. От перша – це травми, які отримані внаслідок бойових дій, тобто це бойова травма, також внаслідок мінно-вибухова травма, після особливо там ракетних нальотів у нас страждають як цивільні, так і військові. От друга категорія – це пацієнти з опіками, які потребують високоспеціалізованої медичної допомоги, ось, які також частіше всього отримують опіки внаслідок бойової травми, от, або ж, знову ж таки, після ракетних нальотів від наших сусідів. І третя категорія – це пацієнти з онкологічними захворюваннями, тому що потрібно розуміти, що, умовно, люди страждають від війни не лише безпосередньо, а і опосередковано. Є міста, в яких порушена медична інфраструктура, порушені логістичні маршрути, забезпечення медичними виробами і, наприклад, лікарськими засобами. Тому пацієнти, як дорослі, так і діти з онкологічними захворюваннями, які потребують такої медичної допомоги, яку зараз ми, на жаль, не можемо їм забезпечити в Україні, також підлягають медичній евакуації. І четверта група – це пацієнти, діти з орфанними захворюваннями. Наші орфанними – це рідкісні захворювання.
Це які?
От, тобто наші європейські партнери погодились також допомогти з цим, тому що наразі, зрозуміло, у нас є пріоритизація бюджетних коштів, ми не можемо дозволити там дороговартісні препарати чи забезпечити, ну, дітей з орфанними захворюваннями там всім спектром необхідної медичної допомоги. Ось. Тому наші друзі підставили нам плече.
А тепер дуже важливий момент, от як подати заявку на медичну евакуацію.
Да, ключову роль в медичній евакуації, в подачі заявки відіграє лікуючий лікар.
Угу.
Лікуючий лікар закладу охорони здоров'я.
Тобто сімейний лікар, правильно?
Не сімейний лікар, це вторинної ланки.
Ні? Ага, важливо, так.
Сімейний лікар – це лікар первинної ланки, так, а лікар вторинної ланки, тобто лікарні безпосередньо, який надає вже спеціалізовану медичну допомогу.
Угу. Угу.
Там, чи це може бути лікар-травматолог, лікар-хірург, це може бути лікар-онколог.
Угу.
От, він визначає потребу в медичній евакуації. От, він формує запит і передає його в Міністерство охорони здоров'я.
Так.
Тобто, якщо є пацієнт, чи родичі пацієнта, чи громадські об'єднання, які вважають, що хтось потребує медичної евакуації, перш за все їм потрібно звернутися до лікуючого лікаря і запитати в нього про доцільність цієї процедури, і лікуючий лікар сконтактує з Міністерством охорони здоров'я.
Так. Угу.
Він зробить до нас запит, він передасть нам необхідні документи.
Угу.
От, безпосередньо Міністерство охорони здоров'я розгляне ці документи, верифікує пацієнта, тобто перевірить, ну, чи дійсно відповідає стан його критеріям, сконтактує з пацієнтом, от, порадиться з лікарем його лікуючим і буде вживати далі заходів, щоб його скерувати безпосередньо на лікування за кордоном.
Угу. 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 От зараз ми бачили графіку на екрані, але дуже важливе уточнення. Ну, звичайно, що спочатку ми звертаємося до сімейного лікаря, потім сімейний лікар нас направляє вже до вузькоспеціалізованого лікаря, так, оце і це і є лікуючий лікар, правильно, який займається вашою хворобою.
Так, я просто хочу уточнити, що зазвичай ті пацієнти, які потребують медичної евакуації, вони вже лікуються в лікарів вторинної ланки, тобто вони отримують спеціалізовану медичну допомогу.
Угу. Угу.
Тому що там рідко буває, звісно, що людина, яка має травму, вона знаходиться зазвичай в стаціонарі, вже в лікарні.
Угу.
Тому, відповідно, запит подають лікарі, які не первинної ланки, а вторинної спеціалізованої.
Угу. Так.
Ну, от просто історія така. Понад 4 тисячі цивільних та військових українців були евакуйовані до медичних закладів за кордон. І серед них 37-річний IT-інженер Олексій Савін. Зараз ми його побачимо. Олексій з перших днів масштабної війни добровольцем захищав країну у лавах сил оборони. Осколок від ворожого снаряда наскрізь пробив тулуб захисника. У такому стані бійця евакуювали до Німеччини. І за 9 місяців Олексій став на ноги. Як це вдалося? І як склалася доля Олексія зараз? От можете розповісти конкретний приклад?
Так, я пам'ятаю випадок Олексія, і наші координатори, пам'ятаю, як з ним сконтактували. От Олексій отримав поранення влітку в липні 2022 року. От в нього дійсно була важка травма, наскрізне поранення стегна і тазу. От, і в нього була уражена стегнова кістка, там кульшовий суглоб.
Угу.
Тобто він потребував ендопротезування, тобто заміни штучним суглобу, так, кульшового суглобу.
Кульшового.
Правильно зазначили. От, і в нього ще й трапилось інфекційне ускладнення, що, на жаль, дуже часто, майже там всі 100% поранень, які ми скеровуємо на лікування за кордон, мають інфекційні ускладнення. Інфекційні ускладнення саме бактеріями, які резистентні до антибіотиків. Тут треба згадати, передати вітання всім, хто неконтрольовано приймає антибіотики і призначає антибіотики неконтрольовано. От зараз ми маємо такі наслідки, ці стійкі до антибіотиків інфекції, які дуже важко лікувати. В Олексія була саме така інфекція. Тому в листопаді 22-го року ми його скерували. Німеччина, місто Франкфурт, клініка їхня погодилася його прийняти. Тобто вони його прийняли. Доволі тривалий час лікували саме інфекцію, тому що доки пацієнту не вилікують інфекцію, не можна ніяких оперативних втручань робити, тому що це лише ускладнить ситуацію. І потім ще було, до речі, за кордоном встановлено, що він потребує операції на хребті. От, і він отримав весь спектр необхідних медичних послуг, тобто йому операцію зробили на хребті, от йому зробили, встановили цей, замінили кульшовий суглоб, зробили ендопротезування, і він вже повернувся і в Україну, отримав там реабілітаційні послуги, але зараз продовжує своє відновлення в Україні і працює, я знаю.
От завжди вже, ну бачите, історія одужання.
Працює.
140 тисяч євро тоді витратили. Завжди приймаюча сторона оплачує повністю все лікування.
Так, тут варто пояснити, як відбувається фінансування. Європейська комісія, Рада Європи, вони активували директиву про тимчасовий захист, коли почалась в Україні повномасштабна війна. От, 4 березня 2022 року. Цей тимчасовий захист, він дає можливість українцям, які переїхали в країни-члени ЄС, отримувати спектр необхідних соціальних послуг. Тобто країни взяли на себе зобов'язання надавати українцям, забезпечувати їх соціальним пакетом. В цей соціальний пакет входить також і медична допомога. Тобто наші громадяни там отримують такий доступ до охорони здоров'я, як і резиденти країни, як громадяни тих приймаючих країн. І тому в межах цього соціального страхування, соціального фінансування, вони мають і медичне страхування, і покривають безпосередньо всі витрати на медичне лікування.
Ще одна гучна історія порятунку семирічної гімнастки з Одещини Саші Паскаль. Російська ракета 2002 року влучила в будинок внаслідок падіння бетонної конструкції. Дівчинка 2 тижні провела в комі, їй ампутували ногу, протезування і тривала реабілітація в Австрії. Наразі Саша вже повернулася у великий спорт і бере участь навіть у змаганнях. От скільки, важливий момент, скільки пацієнтів ще зможуть скористатися медичною евакуацією протягом 2024 року? І також ще важливий момент, чи є допомога з побутовими витратами, це логістика, це там проживання, чи бере на себе приймаюча сторона теж ці витрати?
Ну, ми плануємо протягом 2024 року евакуювати близько 2000 осіб. Європейська комісія погодила продовжувати програму на цей рік.
Угу.
От також тимчасовий захист українцям продовжено до березня 2025 року. Тобто всі українці, які виїжджають або які будуть евакуйовані, матимуть цей соціальний пакет, соціальне забезпечення в країнах Європейського Союзу.
Угу.
От, окрім міжнародного партнерства, ми також сконцентруємося цей рік в нашому розвитку внутрішнього партнерства з нашими лікарями, тому що дуже багато чого залежить від того, наскільки лікар об'єктивно оцінить стан пацієнта і зробить запит, тобто поінформує Міністерство охорони здоров'я про те, що є потреба в медичній евакуації.
Угу. Угу.
От, звісно ж, за кордоном побутові якісь витрати, вони за пацієнтом переважно залишаються.
Угу.
Тобто, якщо це якесь транспортування в межах міста, якщо це там якесь додаткове харчування, от пацієнт, але якщо пацієнт потребує соціальної допомоги, тобто він не має коштів, таке рідко трапляється, що пацієнт абсолютно нічого не може собі забезпечити, він отримує соціальну підтримку, він отримує допомогу, тобто і в межах цих коштів він може собі забезпечити, ну, тобто покрити ці побутові витрати.
Угу. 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 Угу.
Також у нас дуже потужна діаспора українська, вони дуже нам допомагають, треба зазначити, і дійсно, де виникають якісь проблеми, де пацієнту потрібна допомога, асистенція на місці, ми звертаємось до діаспорян.
Угу. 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 Угу.
От. І дуже вдячні їм за це.
От бачите, є можливість подати заявку і також онкохворим, нагадую. З нами був координатор програми «Медевак» від Міністерства охорони здоров'я Арман Качарян, який детально розповів, як подати заявку, хто має можливість виїхати за кордон, які там умови і що саме покриває. Ну, практично все лікування покриває приймаюча сторона. І бачите, які успішні результати. Це ми лише дві історії розповіли. Люди вже повернулися до повноцінного життя, ну, наскільки це можливо з такими травмами, але тим не менше вони зараз навіть інша історія, дитина повернулася до спорту. Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу і бажаємо вам ще багато таких успішних кейсів історії виліковування наших українців. Дякуємо вам. Далі буде.
Дякую.